Молодці! Гурт «Хамерман знищує віруси» у Вінниці! Осінь минає швидко! Мороз малює по вікнах! Скоро в нашій країні буде велике свято! Новорічне свято! Мені подарили ігрового тато! Новорічне свято! Новорічне свято мені подарили, а моєму брату подарили удава. Я відчиняю двері, на порогі стоїть Дід Мороз. Мама, мама, мама бреше! То мій тато! Новорічне свято мені подарили ігрового тато! Новорічне свято!
Новорічне свято мені подарили стрикатого їжа, а моєму брату подарили удава. В школі поставлять ялинку, ми будемо її прикрашати, а потім навколо неї водить хороводи. Коли б'є дванадцять разів, усі сидять по хатам, не працюють ні фабрики, ні заводи. Новорічне свято мені подарили тигру полосату. Новорічне свято. Новорічне свято мені подарили стрикатого їжа, а моєму брату подарили удава.
Хамерман!
Хамерман! Хамерман! Хамерман! Малыши, малыши.
Малыши, добрий вечір. Ми сьогодні тестуємо другий склад. І здається мені, що все пройшло ахуєнно. Принаймні мені здалося, що ніхто нічого не побачив. Я хотів взагалі ще на одну пісню лишитися там.
Вов, а ну, а це, от скажи, це схоже на те, на те відчуття, як ти помер і дивишся з неба, як е, хамермани продовжуються без тебе.
Абсолютно. Я так собі уявляв рай і небожительство, що оце ти стоїш, дивишся, всі навколо їбуться, ходять на Хамермана. Малыши. Ну що, ми дуже, ми дуже, ви знаєте, що ми в цьому місці наче народилися. Ми оце вже їдемо, і я кажу, оце тут воно отоє було, ото тут ми бухали, тут бомба впала, тут ми купалися, тут ми їбалися. Вінниця, королі мої ріднесенькі, дві години нас розділяє всього. І тому ми до вас так часто їздимо. Це класно, що ми народилися один в одній країні, блядь.
Усе, що я собі бажав, усе я в житті іспитав. Курив непотреб, з парашутами стрибав і друзей за гроші продавав. Я своє життя прожигав успішно, я своє життя прожигав успішно, оглянуться не успел, yeah. Прожив завершен успішно. Усе, що я собі бажав, усе я в житті іспитав. Я колеса хавав і з парашутами стрибав, і друзей за гроші продавав. І не отримав в этот чорний день билет на следующий уровень. Поняв я, прийшов мені пиздец. Я заробив собі білет в один конец. Конец! Я своє життя прожигав успішно, я своє життя прожигав успішно, оглянуться не успел, оглянуться не успел, кажуть, прожив, завершен успешно. Я його наскрізь пропалив, так сталось, я його наскрізь пропалив, так сталось, все сгорело и теперь, все сгорело и теперь жизни больше не осталось. Все! Так, малыши, я що? Нормально. Хоч
Дівчинку ебать, нужно много работать. Хочешь дівчинку ебать, нужно много работать.
Хочешь хлопчика ебать, нужно много работать. Хочешь хлопчика ебать, нужно много работать. Я твой слуга, я твой работник, мне похуй чем заниматься. А человеку не похуй, він быстро заебется. Ебаться! Хочешь дівчинку ебать, нужно много работать.
Хочешь хлопчика ебать, нужно много работать. Секс-робота красивого я купив вчора. Він не виключався до самого утра. У мене вже желаний не осталось ніяких. Живі люди дивляться, а мені плевать на них.
Я твой работник, мне похуй чем заниматься. А человеку не похуй, він быстро заебется. Ебаться!
Хамерман знищує віруси! Малишики, Хамерман знищує віруси. Це можливість в наш гівняний час доторкнутися до красоти. Доторкнутися до прекрасного. Бо недавно в мене приїхали американці знову до нас в гості в Київ, пішли на Бабій Яр. А там Абрамович, знаєте, насрав. Кристали. Вони кажуть, та ви їбанулись вообще? Це некрасиво і неправильно. Ходіть на Хамерман знищує віруси.
Друзі, я чув, що у Вінниці е, дуже гарно співають хором пісню «Козли собаки вонючі». Козли, собаки вонючі прийшли до мене в хату, а я їх вигнав. Козли, собаки вонючі прийшли до мене в хату, а я їх вигнав. Та ні, я їм морду не бив. Та ні, я їм морду не бив. Козли собаки прийшли до мене, я їх вигнав. Я повісив на стіну портрет своєї невести, а він розбився. Я повісив на стіну портрет своєї невести, а він розбився. Та ні, я їй морду не бив. Та ні, я їй морду не бив. Повісив на стіну портрет невести, він розбився. Я приїхав до школи, отпиздив дитину і був уволен. Я приїхав до школи, отпиздив дитину і був уволен.
Та ні, я й морду не бив. Та ні, я й морду не бив. Та ні, я й морду не бив. Приїхав до школи, отпиздив дитину не волі. Дякую.
Так, малиші, дві хвилини, оскільки ми сьогодні вперше за багато вже років не їдемо нікуди і залишаємось спати тут, то я собі дозволю дві хвилини, дві хвилини про, про прокламаційного спіча. А, пам'ятаєте, як оце прийшов, прилетів до Богородиці ангел і каже, буде в тебе, значить, від Духа Святого дитина. А вона каже, а як це, питає в нього, а як це все, все буде? Як це все буде? І я останнім часом задаю собі питання Богородиці, як все буде, коли закінчиться війна? Чи зможемо ми знову стати такими, якими були до її початку? Чи зможемо ми знову, чи зможемо ми знову нормально їбатися, чи вже буде завтикли все життя? Чи будемо ми бухати так, як зараз, чи все ж таки будемо бухати трішки менше, як раніше? Коротше, одні питання, немає поки що відповіді. Але я, все, що я знаю, все, що я знаю, що, по-перше, смерті нема, ми так чи однаково будемо з вами разом. По-друге, немає такої штуки в цьому світі, яку людина не може витримати і перенести. І я хотів би звернутися до вас на колінах, хоча не буду вставати, щоб ми пам'ятали про це, що будь-які тортури, вони рано чи пізно закінчуються і далі буде охуєнчик. І ми будемо приїжджати до вас не два рази на рік, а три. Малиші, королі! Необачно відкрив рот, жизнь подкралась и ебет. Жизнь подкралась и ебет натурально.
Я жива істота, я беру у рота. Я жива істота, це моя робота. It's my life.
Рот открыл от удивления, кто с концом конец ведет. А покуда удивлялся, закрыл и ебет натурально.
Я жива істота, я беру у рота. Я жива істота, це моя робота. Life is life.
Ополчились херувимы, погибает сатана. Слава Богу, нету смерти, жестче вы еблана. Ein, zwei, drei.
Я жива істота, я беру у рота. Я жива істота, терпеть моя работа. It's my life. Life is life. It's my life. Life is life.
Хамерман знищує вірус. Щас, щас, секунду. Малыши, щас, пиздець якийсь. У мене оце коли почалася, коли війна почалася, коли почалася війна, я наче був здоровий. А потім раз, і в мене депресняк повернувся знову на друге коло, і я почав валятися вдома на дивані в позі ембріона, а там ще під диваном знайшов кілограм трави. Пізда. І так я прожив півроку. Півроку, коли мені... А? Малиші, я привезу вам наступного разу, в мене є. І то, і через півроку, коли я вже нагадував собі хомячка реально, вигнали мене на той. Вигнали мене знову на терапію, я ото ходив, їбався, наче зараз знову їздимо по концертам, ну ніхто не помічає, що я бобо і що кукухи вже нема. Але цей час був дуже важливим для нашого гурта, бо ми не знали, чим займатися, ну як і багато людей. Не пиздіть там, чуєте? Культова група приїхала до вас.
Але це був дуже важливий час, ми з Альбертом шукали нові сенси для «Хамерман знищує віруси», і до нас прийшов наш дружок, старий алкоголік і наркоман, колись дуже відомий український діджей. І каже, сини просять зробити з ним проєкт. І ми стали тими, ким менеджерами.
Продюсером.
Продюсерами, сука, забуваю постійно слово. Ага. І, а, за, ви чуєте, записали суперхіта, прям ахуєнного. А, але хлопцям не можна виступати, і отже вони не знають, що з ним робити. На Ютубі їх поки що дивляться мало. І вони кажуть, може ви заспіваєте на своїх концертах цю пісню? Ми кажемо, нехуй делать, тому що пісня дуже класна. І зараз ви всі обсиритесь, я вам точно кажу. Дивіться.
Бомбі, бомбі, бом. Бомбі, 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 бом.
Під землею живуть мертвяки. Історія і черв'яки. Гази, хмари, голубые, клади і печерські святия. А тепер і ми з тобою живемо під землею. Хочется курить нельзя. Хто лежить бухой, друзья? Щас свою нахуя? Хтось пернув, це не я. Чим тут заниматься? Давай ебаться. В тебе там нормально помокріло, нас усіх тут почти що затопило. Тебе перетрусило і ти просиш ще. Яке ахуєнне!
Бомбосховище. Бомбосховище. Бомбі, бомбі, бом. Бомбосховище. Бомбосховище. Бомбі, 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 бом.
Ти лежиш під землею, як Ума Турман, без сознания, ніби з'їла дурман. Ну, конечно, ти ніхуя не їла. Просто довго на хую моєму сиділа. Прочитай по телефону, як їбали Персефону, і приходь ще.
Бомбосховище. Бомбосховище. Бомбі, бомбі, бом. Бомбосховище. Бомбосховище.
Ти моя дюймовочка, я твій крот. Зачиняй люк, відчиняй рот. Нахуй тільки ти взяла свою собачку. Цей сучара нам іспортив всю їбачку. Гав-гав, сука, заїбав! Ти коли собак їбав, я тобі мішав? Щас испепелю твою хазяйку молодую, завали їбало, а я спермою нагодую. З'їв три рази і просить ще, всіх нагодує.
Бомбосховище. Бомбосховище.
Бомбосховище! Бомбосховище! Їхні зверху помирай, наші знизу виживай, руки засовуй під трикотаж, ціловай рожевий бліндаж. Тримай і кончай, і перемагай, Бога прославляй, і не помирай, я поки не помер, і прошу ще запросити тебе. У бомбосховище! Бомбосховище!
Бомбі, бомбі, бом.
Бомбосховище! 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 Малусики, дякую вам всім за те, що ви прийшли, за те, що ви підтримуєте нашу, так би мовити, в лапках групу. Це, конечно, піздець я. Е, шкода, що не можна показати, ми вже зробили... Можна? Ні, я хотів показати вам обкладинку сингла, ми скоро випускаємо, е, нарешті випускаємо пісню «Старенький стал». Там буде обложка, сука, на жодному порнхабі ви такого не побачите. От така. І зараз я прошу вашої уваги і вашої активності, бо цю пісню треба співати разом. Спочатку е, дві строчечки співаємо ми, а потім разом з вами такі ж ті ж самі дві строчечки, понятно? Як їбаться, постійно одне і те саме робіть і все.